Українці пофеєрили у матчі Жирони проти Гранади, Динамо переграло Ворсклу. Степаненко поділився очікуваннями від старту Шахтаря у Лізі Чемпіонів. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримай відео вподобайкою, канал підпискою і ми починаємо. Жирона, за якою дуже уважно стежать українські вболівальники, провела свій матч звітного туру Ла Ліги в понеділок. І в основному складі команди на матч проти Гранади вийшли і Віктор Циганков, і Артем Довбик. І український десант залишив помітний слід у цьому матчі. На двадцять другій хвилині Віктор Циганков відкрив рахунок у грі, і цей гол вийшов дуже ефектним. Українець поклав м'яч у дев'ятку, і це його перший гол у новому сезоні Ла Ліги. На тридцять четвертій хвилині матчу участь у третьому голі Жирони взяв і Артем Довбик. Його грамотну скидку головою на гольову передачу перевтілив Давід Лопес. В матчі сьомого туру У П Л «Динамо» приймало Ворсклу, і кияни відсвяткували перемогу з рахунком два нуль. Перший гол у матчі на п'ятій хвилині провів Волошин, а на вісімдесят третій хвилині перевагу подвоїв Беніто. Тож «Динамо» має у своєму активі дев'ять очок після чотирьох зіграних матчів і має ще три гри у запасі. Ворскла ж трошечки кіпішує з приводу цього епізоду, коли м'яч влучив у руку Ярмоленку, але арбітр проігнорував це. А як ви вважаєте, чи мав тут бути пенальті? Напишіть свою думку у коментарях. Півзахисник Шахтаря Тарас Степаненко поділився очікуваннями від матчу першого туру групового етапу Ліги Чемпіонів проти Порту, який відбудеться дев'ятнадцятого вересня о двадцять другій нуль нуль. Ми хочемо вигравати в кожній грі, але це важко, адже у кожної гри своя історія. Але у нас сильна і добре підготовлена команда, і ми будемо конкурентними в цьому змаганні. У нас новий тренер, який має свої ідеї та систему гри. Ми звикаємо до цих вимог. Ігри Ліги Чемпіонів дуже важкі, але ми готові до цього. Ми зробимо все можливе, щоб показати, що в Україні теж є хороші гравці. Після жеребкування я отримав гнівні повідомлення в соцмережах від фанатів Порту. Все через те, що я раніше сказав, що було б добре зустрітися з цим клубом. Але мені подобається, як їхні вболівальники захищають свою команду. Протягом своєї кар'єри я кілька разів грав проти Порту, Бенфіки та Браги, і я знаю, як важко протистояти цим командам. Я дивився останні ігри Порту і знаю, що минулого сезону вони чудово виступили в Лізі Чемпіонів. Це дуже сильна команда, яка грає у високому темпі та має гравців з великим досвідом, таких як Пепе. Ми дуже поважаємо Порту, але й у нас є свої сильні сторони, сказав Степаненко. Ну і трішечки бази від президента УЄФА Олександра Чеферіна. Функціонер заявив, що країна чотириста чотири та її клуби будуть відсторонені від міжнародних змагань до кінця війни. Росія буде відсторонена до кінця війни, заявив Чеферін. Ну а ми сподіваємося, що не відбудеться ніякого класичного футбольно-функціонерського перевзування. А на сьогодні новин більше немає. Рекомендуємо до перегляду свіжу серію нашого проекту «Камбек». Відео знаходиться прямо перед вами. Бережіть себе та скоро почуємось.